Пане Денисе, ще хочу вас запитати, як ви і, зокрема, ваші побратими сприйняли інформацію про те, що Британія нам передасть зброю зі збідненим ураном.
Ми вже, ну, не безпосередньо, ми, я не зіштовхувався з зброєю з, з, з ураном збагаченим, але я вважаю, що всі наші артилеристи, які зараз навчаються в той же Британії, вже розуміють, як це працює, вже розуміють Т Т Х даних боєприпасів і вже готові їх використовувати. Нічого не буває просто так. Я дуже багато до війни займався політикою, і я вам скажу, як політик довоєнний. Якщо щось нам кажуть, що будуть передавати, то вже ми навчені цим користуватись. От, от це просто розумієте з політики.
А щодо Абрамсів, якщо вже говорити з політичної точки зору, не передавали, говорили про те, що будуть Абрамси в Україні в двадцять третьому, в двадцять четвертому роках, а тут за десять місяців обіцяють передати, але М один А один, і це застаріла версія. Як це сприйняєте ви і ваші побратими?
Неважливо, яка... Дивіться, якщо ми кажемо про Україну як поле бою, це так зване Т Б Д, театр бойових дій. При, під час Т Б Д всі використовують зброю, як новітню зброю, так і зброю, яку треба обновлювати. Це, це сурова реальність, ви повинні розуміти. Тому всі країни, країни НАТО насамперед в Україну постачають те озброєння, яке воно в них вже там або е, там десь випробовано, ну це не сама новітня зброя. Так, новітня також є, це там е, Б П Л А, які вони нам дають, це там е, це безпілотники, які камікадзе так звані там. Але більшість техніки нам надають того зразка, яке вже не використовується або там от-от закінчить своє використання. Але і ця техніка для нас дуже зручна, тому що ми працюємо зараз, ви розумієте, що більшість військових пересувається на пікапах, які їм дають волонтери. Розумієте ж це? Тому навіть застаріли трошки там десь британський броневик, це для нас дуже, ну це на порядок вище, чим у нас є. Тому так, ми чекаємо Абрамса навіть першого покоління. Вони прийдуть согласно того, як було узгоджено. Це дуже важливо, тому що е, ті ж американці повинні розуміти, що дане озброєння не попаде до рук е, росіян як технологія. Ви повинні це розуміти, всі за це переживають. Але ще інший фактор – це навчання. На тих же Абрамсах нужно навчатися їздити. Я приведу вам приклад з е, цивільного життя. Якщо ви зараз візьмете якогось тракториста, який пахав поле все время там на тракторі, там, білоруського, мабуть, якогось там зразця, а потім дадіть йому там якийсь Джон Дір, який вже зі спутника е, там їздить там і обробляє пахоту, то це два різних інструменти. І навчитися треба. Тому все йде своєчасно. Навчання, з зброєю. Все повинно відбуватися паралельно.
Паралельно відбувається і наступне, так як ви вже заговорили про економіку, про те, як іде переозброєння, запропоную вам інформацію до вашого, до вашої уваги. С Ш А запропонували Словаччині продати дванадцять нових бойових гелікоптерів Bell An Viper зі знижкою після того, як Братислава відправить в Україну свої винищувачі міг двадцять дев'ять. У рамках угоди Словаччина заплатить триста сорок мільйонів доларів протягом трьох-чотирьох років за пакет вартістю понад один мільярд доларів. Пане Денисе, в вашому розумінні, це так турбується про Україну, чи все ж таки тут економічні інтереси і йде мова про переозброєння і економіку, війна тире економічний розвиток, якщо можна так сказати?
Ну, я би зараз всіх е, увів в оману, якщо б сказав, що нічого спільного між війною і економікою немає. Ну це ж не так. І так це перезброєння, і так це те, о чому я сказав. Нам віддають те, що вже там якийсь термін там, е, ну, застарілу трошки технологію, а її перезброюється на новітню. Це природньо. От давайте це відносити як природньо. Е, країни насамперед піклуються про свою безпеку, тому що Росія без, безумна, і вона може накинутися на кожну з країн. І кожна країна не може віддати останню новітню розробку, вона насамперед оставить її у себе, у своїх е, арміях. Ну це природно, це, це там не якесь там явище несусвітне. Так, нам, мабуть, віддають те, що там зараз вже використовується у них, і це теж нормально. Тому ми чекаємо на ці самольоти, ми чекаємо, вони нам дуже потрібні.
Міг двадцять дев'ять, про які було заявлено, що ось-ось вони вже потраплять на територію України. Якщо я не помиляюся, тринадцять наразі мають доставити в Україну. Загалом, по інформації на озброєнні наразі у світі, їх є чотириста. Наскільки ось цих тринадцять мігів двадцять дев'ять можуть змінити хід російсько-української війни у вашому розумінні?
Весь хід, звісно, вони не змінять, але є позитивна динаміка в тому, що наші на мігах літають дуже гарно, не треба переучувати силу і полетів, це раз. Друге, навіть тринадцять мігів можуть вирівняти лінію фронту, ви повинні це розуміти. Нам кожен самольот, кожен гелікоптер повинен, тому що без підтримки з повітря жодна сухопутна операція успішною бути не може. Повинна бути підтримка з повітря. І ці міги, навіть тринадцять, змінять ход событий, ну уж е, на окремому, на окремій ділянці, там Бахмутська або Авдіївка, так сто відсотків.
І наостанок, пане Денисе, хотіла у вас запитати на рахунок контрнаступу. Останнім часом усі нам говорять про те, що от Україна протягом наступних двох-трьох місяців, півроку до осені має піти у контрнаступ. І якщо щось не вийде, то тоді зброї уже не буде. Тобто Україні потрібно зробити оцей останній ривок, бо потім буде погано. У вашому розумінні, як ви трактуєте для себе такі заяви, зокрема із Білого дому, із країн Європи, наприклад, президент Чехії з такою риторикою висловлювався?
Ну, давайте так. Е, війна – це не футбольний матч. Хоча і в футбольному матчі вся наша країна показала, як вона може вболівати за свою команду. І так зараз дійсно вся країна вболіває за ЗСУ. Ну, ми це розуміємо. Ми відчуваємо шалену підтримку кожного громадянина України. І так, звісно, громадяни України хочуть, щоб ми зараз пішли в контрнаступ та вигнали ворога. І це відбудеться. Але ще раз скажу, на, на, в отличие від футболу, це житті, це кожне життя. І кожен контрнаступ повинен бути спланований філігранно, для того, щоб не втратити бійців, або якщо втратити, то найменше. І ми повинні це розуміти. Для цього ми повинні накопичити сили. Без сили жоден контрнаступ не відбудеться. Якщо ми хотімо такого ж колосального, повторюю, колосального успіху, як був у Харківській області, то нам треба сконцентруватися, треба держати все в таємниці, держати в таємниці всі задуми Генерального штабу, а повірте, вони дуже якісні, і скоро ви це побачите. І так цей контрнаступ відбудеться, і так ми звільнимо всю територію. І ми хотімо, щоб за нас болювали, як на футболі. Повірте мені, це нас дуже і дуже стимулює. І ми розуміємо, що ми сражаємось за своє. Тому так він відбудеться. Не трошки чекайте, трошки терпіння, і скоро вся країна буде святкувати цю перемогу.
Пане Денисе, ми вболіваємо тут, кожен на своєму фронті. Вдячна вам, що тримаєте оборону, вдячна вам, що ми маємо можливість ходити по місту під нашим рідним небом і під синьо-жовтим прапором. Дуже вам вдячна. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України.